One, two, three, four.
У старій усім відомій казці Червона шапочка несла для своєї бабусі пиріжки. А я у своїй корзині несу фрагуліно, усіма улюблене вино, яке точно знадобиться відпочиваючим у комплексі Хрінники, які цілу ніч гульдибасили, танцювали, пили, і вранці їм допоможе фрагуліно. Ну або водичка, що вони вже виберуть. Ходімо роздавати подарунки. Так, добрий ранок. Як ви ніч провели?
Чудово.
Запам'ятається? Ну, так, нормально.
Ну да.
Так, фрагуліно хочете? Які ви знаєте марки автомобілів е, італійські? А, Фіат, що ще?
Раз.
Ламборджині, да, ось хто любить машини. <laughs> Так, і ще. Ем, ну давайте. Така дорога машина, типа як Бентлі, але, але не Бентлі.
Бентлі, але не Бентлі.
Мазераті. Тримайте вашу пляшку Фраголіно. Я думаю, з таким шампанським можна і на Мазераті покататися.
То дякую.
Хорошого вам ранку. А давайте курорти Італії, які ви знаєте.
Які курорти Італії?
Крим?
Рим, Рим.
А Рим то ж не курорт.
Всі хочуть побачити Рим. Всі хочуть побачити е, римську.
Ладно, що є в Римі? Давайте так, попроще.
Е, <laughs> Ну, о, Колізей. О!
Ну все, коротше, якщо ви знаєте, що таке Колізей, може там побуваєте, беріть шампанське <laughs> і шуруйте.
Колізей. О.
Все, хорошого вам дня.
Дякую. Дякую.
Питання для пацанів. А, які а, марки машин ви знаєте? Італійські?
Феррарі, Ламборджині, Дукаті, е, що там ще є, Мазераті, е, Фіат е, і ще там, коротше.
Ну, все, хватить уже.
Хватає, хватає, в нас хватить.
Не знали.
На шампанське, я думаю, виходить якраз, ні?
Ні, х- хорошо, добре. Які курорти ще, може, знаєте в Італії? От в нас тут Хрінники, а там, може, щось є ще.
Е, Корсика, Сардинія,
Заробітки знаємо.
Заробітки, то курорт.
Заробітки.
Корсика, Сардинія, е, що то там ще є. Взагалі Італія дуже розповсюджена така.
Колізей, да. О, всі знають Колізей. Коротше, ладно, пацани, ви все одно заробили пляшку шампанського. Хорошого вам дня. Добрий ранок.
Добре.
У нас є до вас е, кілька запитань про Італію, і ви можете отримати пляшку ш- прекрасного шампанського Фраголіно. Яке місто Італії вважається столицею піци?
Е, можливо, Сицилія.
Ні, добре, давайте друге. Які ви знаєте італійські курорти?
Курорти.
Угу.
<clears throat> Буквально острів е, Сицилія, острів Сардинія.
Угу. Місто в місті в Римі.
Місто в місті.
Так, там, де Папа Римський.
А, Ватикан?
Ватикан. Да, окей, добре. Хорошого вам дня, вдалого ранку. І ось е, пляшка Фраголіно для вас.
Нічого собі. Круто.
<laughs> Все.
Дякую.
Хорошого дня. Це марки автомобільні італійські.
Фіат.
І що ще? Давайте хоча б дві.
Мазераті, ні?
Да.
Ламборджині, ні?
О, да, да, да.
Ну.
До дівчат, яке найпопулярніше жіноче ім'я в Італії? Ні, ще щось. Софія. <laughs> Окей, добре, все. Пляшка шампанського Фраголіно для вас. Безкоштовно. Хорошого вам вечора. Місто, а, яке вважається столицею піци. Яке це місто? Автомобільні марки, це вже найпростіше.
Ну, давайте, ну я думаю, що там щось буду знати.
Ну давай.
Іта... Ні, пишу то Франція, Фіат, що ще?
Ні. Ламборджині.
Ламборджині, да, да.
Італія? Ну, я вгадав, типа.
Пляшку шампанського, Фраголіно. Будь ласка, хорошого вам дня.
Дуже дякуємо, звісно.
А ви його взагалі пробували?
Ну, да.
І як вам Фраголіно?
Ні, воно класне, чесно. Я бармен, то я знаю, воно мені класне.
А які там взагалі смаки є? Бо мені тут надавали, я ще не пробував.
Там воно, воно йде як біле і червоне, там є з винограду може бути червоний, білий виноград, червоний виноград, е, все.
Оце от надо було в неї сразу питати, це ти Італія, Італія.
Да, склад. Я тихо йшов, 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 Фраголіно знайшов, взяв, підняв і дальше пішов.
У Хрінниках навіть в погану погоду ви можете просто лягти і відпочити від відпочинку.
Just close your eyes and know that everything will be okay. Don't put on a show.
Напевно, вранці для того, щоб розігнати кров, найкраще пограти в волейбол. Адже не лише варто пити фрагуліно, а ще й якісь активні ігри проводити.
The sands are spiraling out
Розкажіть, як вам взагалі відпочинок в Хрінниках?
О, чудово! Бачите, загоряю, загоріла, хоча, мабуть, загоріліше приїхала. <laughs> Як зазвичай, шашличок, загоряємо, намагаємось, принаймні, купаємось. І, звичайно, дискотека.
Як дискотека взагалі була? Бо в нас тут є кадри, я бачу, ви кру- круто там відривались.
Ага, ну да, ні, було класно. Ми вчора не ходили, але нам позавчора хватило. Було дуже круто, діджеї взагалі молодці, так було супер.
Фрагуліно пили?
Звичайно, пили.
Як вам?
Дуже смачне.
That everything will be okay. Just close your eyes and know that everything will Don't put on a show.
Дівчата хороші, так.
Just say that everything will be okay.
Як ви бачите, корзина у мене залишилась порожня. Ну, люди не дуже хочуть воду, краще їм вранці випити фрагуліно. І вам того ж бажаю, щоб ваше життя було як італійське вино. Будьте щасливі, до зустрічі!